Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я знову долучаюся до проекту Духмяної хати, яка підтримує українські традиції, старі і нові. І тепер у них проект «Традиційна випічка до Спасу». І я хочу поділитися з вами дуже смачними булочками із оріхами, які люди, які вже там їх святкують, випікали їх на Спас. А можна їх просто так випікати у будь-який раз. Булочки за цим рецептом получаються неймовірно смачні. Усередині така горіхова начинка, начинки много, вони такі, вони аж бо як сочні получаються. Такі м'які, зверху файна така шкориночка, но дуже добрі. Готуються легко, не тяжко. Лишайтеся зо мною на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, м'яке вершкове масло, цукор, тепле молоко, ванільний цукор, сіль. І аби ся випічка в мене получила дуже добра, я, як завжди, беру дрожджі Духмяна хата, так як вони мене ніколи не подводили. Вони дуже легко справляються із любим важким тістом, у якому є много здоби. І тепер приступаю до роботи. Першим ділом мені треба розвести дрожджі, розчинити. Дуже така файна упаковочка в них, що дрожджі в них дихають, свіженькі. Кришу їх у блюдо, у тарілочку. Із общої маси кладу 1 столову ложку цукру, можна навіть покласти і 2 ложки. Наливаю тепле молочко туди. Файно розмішую, так, аби ся дрожджі повністю розчинили.
Так, розчинилися. У муці роблю таку якби ємність. Висипаю суль, ванільний цукор, цукор, виливаю розведені дрожджі, яйця розколочую вилку, просто би се файно розчинили. І виливаю їх у общу масу. Виливаю розтоплене вершкове масло. Може бути просто м'яке, аби се легко місило, як собі хочете. Наливаю ще маленько теплого молочка і починаю замішувати тісто. Спочатку замішую його ложкою дерев'яну, а далі вже домішую його руками, бо дріжджове тісто дуже любить руки. І воно ся місить доста й довго, за те, що тоді воно ся получає випічка дуже добра. Дивіться, сяк його замішую. Подливаю ще молока. Як я вам вже й казала, що молоко має бути обов'язково тепленьке. Не гаряче, а просто тепле. Долила іще молока. І тепер його вже замішую руками. Так, тісто я замісила. Мається получити м'яке, еластичне і ніжне тісто. Так як мука у всіх різна, у вас може пойти молока або мало май мало, або маленько май більше. Так що подивитеся вже собі по консистенції. Та й іще вам одно кажу, що туйка у мене замішано нараз дві порції. А у рецептурі я вам напишу одну порцію, так що то майте на увазі. Тепер я його прикриваю або харчовою плівкою, або рушником, або в мене є така спеціальна кришечка до цього блюда. Прикриваю і лишаю його у теплій кімнаті приблизно на 1,5 години, аби тісто файно викисло. Показую вам його май зблизька. Дивіться, яке воно ніжне. Просто би ви виділи консистенцію тіста, дивіться. Ну, у ньому є масла, яєць, ну, або дрожджі Духмяна хата, і з ним все дуже легко справлять.
І у мене є така кришка, я прикриваю так просто зверху і все блюдце, і в ньому буде сяк киснути. А тим часом я підготую начинку. Тут у мене суть молоті грецькі оріхи. Молоко, ну айбо молоко має бути горяче, кип'яток. Цукор і ванільний цукор. Замість ванільного цукру можеш узяти корицю, айбо я беру ванільний цукор. У оріхи висипаю цукор, ванільний цукор. Файно го перемішаю все разом. Наливаю туди горячого кип'яченого молока. Кип'яток, молоко тільки що закипіло, аби ся оріхи у мене файно запарили. І сяк їх файно перемішую. Молока доливаю тільки, кілько мені треба. Кілько у мене пішло, я вам напишу. Або може у вас пойти мало май, ну, мало вать май буш, вать май мало, там се вже подивите по консистенції начинки. Всякі файно розмішую, перемішую, аби ся вона просто файно мастила. Дивіться, дуже не треба робити прерідку, просто би ся вона могла легко розмащувати на тістові. І все. Дивіться, і практично начинка у мене вже готова. Робиться дуже легко, буквально за одну хвилину. І все, всяк їх лишаю, вони ще мало запарять. Дивіться, дуже файно пахнуть оріхи. Так, тісто у мене ся файненько підняло у перший раз. Подивіться, яка красота. Тепер я його затапкую і чекаю, аби ся підняло іще у другий раз. Ну, дуже файно, ось і дружді його підняли. Красота. Дивіться, яке файне. Прикриваю його і чекаю, аби ся підняло ще один раз. Коврик притрясаю муку. Кладу туди тісто. Ну, і бо я беру половина із свого тіста, бо я вам іще раз нагадую, що я місила подвійну порцію. Тепер його розкачую. Ну, всяким го розкачала, сяким якби прямокутником. Тепер викладую начинку оріхову і розмащую по всьому листові. Так рівномірно, бо було всюди одинаково. Я люблю, коли начинки є много, та я так кладу доста й читаву начинку. Якщо у вас оріху немає, то можеш класти мало туди май тонко начинка. Вони так, ну, булочка і так буде добра. Ну, бо чим май буш начинка, тим вони май смачні. Всяким виклала начинку, не доходячи до одного краю приблизно на 3-4 см.
І тепер закручую рулетом. Сяк, беру з одного краю і стараюся так плотно його закрутити рулетом. Так, рулет я закрутила, а й подивіться, що вам хочу вказати. Давно я коли монтувала, то я вам всякого не говорила, я то просто вирізувала і по-новому все монтувала і все. А тепер вам кажу так, як є. Дивіться, я взяла все тісто на раз, розкачала його і получився дуже такий товстий рулет. І мені ся прийшло його так руками витягнути. Дивіться, який він ся получив довгий. Та бо вам ся не треба з ним пак далі його розтягати. Мені то легко зробити було дуже, буквально за минуту я то зробила. Та ви то тісто можете поділити на дві частини, та й начинку діліть на дві частини, та закрутите собі один рулетик, та й другий, та й не будете мати лишньої мороки. Ну, та й все, дивіться, тепер його треба порізати на кусочки. Ширина приблизно 4-5 см, то вже які хочете завеликі, бо у вас були булочки. Беру нитку, продіваю її під низ, яку мені треба вже довжину або ширину булочки. Всяк якби її просто перехрещую і протягаю. Дивіться, раз і все. І булочка вже готова, одрізана. Все. Ще раз вам покажу. Беру нитку, вже попід рулет кладу. І тепер косяк беру і нитку просто одрізаю, який мені треба вже кусочок. І все. Дуже легко і просто. Ну все, булочки я порізала. Дивіться, як вони виглядають. У мене ся получило 14 булочок. Кілько ся у вас получить, то вже залежить від того, які завеликі ви їх будете робити. Дивіться, які вони вже файні. Тепер викладую їх у тепшу. Всяким їх виклала у тепшу. Так, доста май далеко одна від одної. Дві ся мені не замістили, но не біда, спечуться в другий раз. І коли я їх викладую, і обов'язково їх треба класти тим швом униз, де ви їх вже закрутили, аби вони ся не розлізали. Зато обов'язково на то зверніть увагу, що швом треба класти униз. І все, тепер чекаю пару хвилин, або ся вони маленько підняли. Не треба дуже довго, там на 10 хвилин. І коли ся булочки у мене підняли, перед самою випічкою змащую їх збитим яйцом. Мож просто жовтком самим, або в мене яйця домашні, та я змащую яйцом. Всяк, дивіться, зверху по кругу. Дивіться, які вони нараз стають такі май файні, май лакомні. І з яйцом така буде файна, блискуча шкориночка зверху.
Кладу у духовку, розогріту до 180 градусів, і буду випікати до готовності. Кілько ся в мене будуть випікати, я вам укажу. Айбо час випікання залежить від вашої духовки, так що туй уже дивіться самі. Так, пройшло 25 хвилин, і булочки в мене спеклися. І нараз, чим вони спеклися, чим я їх вибрала із духовки, змащую їх таким сиропом. Я зварила цукор і вода. Я то не знімала, і тепер я так усе на ходу знімаю, бо в мене йдуть паралельно дві зйомки. Вони туди, коли помастити зверху цим сиропом, вони такі зверху будуть блискуча така шкориночка, та й добрі будуть. І сяк їх лишаю, аби вони застили. Можеш їх вибрати на дошку або на решітку ще май добре. І почекати, бо воно горяче, сяк їсти не бажано. Дуже файно пахнуть. Ну, такі мало ся і позвертали, айбо вони дуже смачні. Смак від того ся не міняє. Так що, якщо у вас не якісь там ідеальні, так що не переживайте, булочки будуть у вас і так неймовірно смачні. Хочу вам одну розламати і показати, яка вона всередині. Дивіться, яка. Дивіться, много начинки, булочка ся пропекла, така всередині м'якенька, повітряна така, ну дуже смачна, просто неймовірно смачна. Якщо ви любите оріхи, якщо оріхи ви не любите, то тоді вам треба робити із інакшою начинкою. Можна зробити, наприклад, із маком, або із сиром можна зробити. Ну дуже смачні булочки, я вам рекомендую приготувати за сяким рецептом. Думаю, що ви не пожалієте. Ну все, булочки у мене готові. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І ще раз вам нагадую, що у роликові я місила подвійну порцію, а в рецептурі буде написана одна порція, так що будьте уважні. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!